Доброго ранку, малята! Я вас всіх вітаю! Добра, щастя, миру і здоров'я бажаю. Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні й сонце не заходить, а сяє й сяє із небес. Діти, а про яке ж гарне свято йдеться в нашому віршику? Правильно, про Великдень. А як же ж люди готуються до Великодня? Печуть пасочки. Дивіться, яка в нас гарна прикрашена пасочка. Прикрашають яйця, крапанки, крашанки, писанки. Подивіться, як гарно прикрашена наша кімната. Малята, найпоширеніша назва свята Воскресіння в Україні – Великдень. Слово «Великдень» – Великий день означає прихід весни, сонечка, всього найкращого, відродження природи. Отже, Великдень у своїй першооснові – це святкування Воскресіння землі та природи до нового життя. Малята, існує багато звичаїв на Великдень. Ось деякі з них. Найвідоміший звичай знайомий нам усім з дитинства. На вітання «Христос воскрес» слід відповідати «Воістину воскрес». Вважалося також, що великодня писанка чи крашанка може полегшити будь-яку хворобу. Яйцем можна було викатати хворого по тілу, також до кінця свят не викидали шкарлупки цих яєць. А ще дівчата у великодній тиждень вмивалися водою з крашанки, аби бути рум'яними, та ставали ногою на сокиру, щоб бути міцними. Малята, а ще є такий звичай. Неможливо уявити український Великдень без писанок, неповторні орнаменти та розмаїття кольорів яких зачаровують око. Практично в усіх народів світу яйце шанувалося здавна і стало символом життя та народження, оскільки в ньому закладено життя як таке. Дітки, давайте ж поговоримо про види розпису яєць. Існує чотири основних види – крапанки, драпанки, крашанки та писанки.
Кожен вид має свої особливості та правила виготовлення. Перший вид – крапанка. На фарбоване яйце краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Такі яйця називаються крапанками. Крапки символізують зерно, інколи зірочки, якими рясно всипаний небосхил. Другий вид називається драпанка. Для створення драпанки на пофарбованій одним тоном поверхні яйця гострим предметом, голкою, шпилькою, лезом видряпують візерунок. Третій вид називається крашанка. Крашанки – це яйця, пофарбовані одним кольором, без візерунків. Найчастіше господині використовують природні барвники. Для червоного кольору використовують сік буряка, для зеленого – сік шпинату, для фіолетового – відвар синьої капусти, ягоди чорниці, для жовтого – спецію куркума, для коричневого – лушпіння цибулі. Четвертий вид називається писанка. Писанка – це яйце, декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску й барвників. Писанка є символом Великодня. Саме слово «писанка» походить від слова «писати», а це означає, що наші предки писали на яйці, і більшість писанкових символів є свідченням цього. Інструментом для виготовлення писанок є писачок. Дітки, подивіться, якими яскравими кольорами розписані наші крапанки, писанки, драпанки, крашанки. Дуже яскраво, чарівно і неповторно. Діти, цікаво знати, що колись дуже давно люди, спостерігаючи за пробудженням природи, раділи цьому і бачили в яєчку символ нового життя, тому й прикрашали його і наділяли магічною силою. А зараз давайте вивчимо разом з вами вірш про великодні писанки. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині, гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що ж це? Певно, писанки.
Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Тепер повторимо віршик разом. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині, гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Молодці, малята! Діти, минають часи, спливають десятиліття й віки, а українські традиції й обряди, такі як Великдень та багато інших, переходять від покоління до покоління. Їх бережуть, тому що наш народ шанує свою віру, поважає обряди пращурів і палко любить свою землю. Дякую вам всім за увагу. До наступних зустрічей! Христос воскрес! Воістину воскрес!